У прес-центрі Житомирської міськради члени журі розглянули конкурсні проекти на кращу скульптурну пропозицію пам'ятника Олегу Ольжичу. Меморіал постане на місці кам'яного командира Пархоменка, якого пропонують відвести до музею в Кмитові.
Сама художня робота бюста Пархоменка, вона зроблена дуже талановито нашим Нечуй Вітром, теж царство небесне покійним скульптором.
Члени журі, архітектори, художники, краєзнавці, громадські діячі, журналісти розглянули запропоновані варіанти меморіалу Ольжича. На розгляд було представлено три роботи. Загалом конкурс триває вже майже 7 років, тому відтягувати його не було сенсу.
Но по Ольжичу как бы ситуация не очень сложная, потому что есть определена площадка и, в общем-то, там небольшой объем благоустройства. То есть большая часть финансирования необходима будет на сам памятник. Ну, я думаю, что как бы сроки называть пока сложно, потому что в зависимости от того, как будет решаться финансирование, так будет уже и сроки ставиться.
Найкращим проектом, за який віддали свої голоси 10 членів журі, визнана робота скульптора Василя Фещенка, дизайн Юрія Дубініна.
В принципі, Ольжич ніколи не був якимсь революціонером, бойовиком, якимось таким героєм. Він був дуже інтелігентна, вишукана людина, він був археолог, він був поет, він взагалі вийшов із сім'ї інтелігентної. Тому, скажімо, з певними, скажімо, корекціями перша робота, от, вона більше відповідає образу цієї людини.
Вже незабаром Житомирський пантеон відомих земляків поповниться новим меморіалом. Олег Ольжич, який прославив місто Житомир, повернеться на батьківщину в камені.